Окупації Росії, і ця окупація називалася Радянський Союз. За мене тато платив у рублях у дитячому будинку, так?
Так.
І за вас. Ну, не знаю, якщо ви до 90-го року родилися, то так само, так?
Ну, напевно. Ні, я 85-го родилася.
Ну, 85-го. Ну, я ж кажу, якщо до 90-го року, то ми всі були тоді в радянській окупації. Наша Україна так само, так? Але у 90-му році Україна проголосила незалежність, Україна вийшла з залежності від Москви. І була проголошена автокефалія, тобто незалежність Української церкви.
Ну.
Отже, ні, ну, незалежність.
Ви кажіть тако нормальними словами.
Тобто ми отримали можливість у своїй хаті мати свою церкву. Своєю мовою рідною молитися в себе в церкві. От ви заходите зараз до Вовчинця, ви з Вовчинецька, так?
Ні, я з Черепківки.
З Черепківки. От ви зайдете, дивіться сюди, батюшка говорить по-українськи, а служить на якому?
Батюшка теж по-українськи говорить.
Богослужіння йде рідною мовою в церкві?
Що ви маєте на увазі? А ну скажіть мені, оцей
Ні, ви мені скажіть, богослужіння йде якою мовою?
ну, по-українськи то.
Ні, богослужіння йде московським ізводом.
От є Псалом 90.
Послухайте мене. Богослужіння йде московською мовою.
Хочу каву можна? Бо я не знаю, чи.
Для того, щоб у вас була українська церква, для того треба молитися українською мовою. А вам забороняє московський батюшка молитися в церкві українською мовою.
Так мені ніхто не може заборонити.
Дивіться, а в церкві немає молитви на рідній мові, а є молитва москальська.
Добре.
Так чи ні? Тобто у вас в селі донині...
Я не часто відвідую церкву.
Ні, дивіться сюди, я не говорю про те, чи ви часто, я вас не питаю. Я вам говорю загальні речі. Ви мене запитали, я вам мушу відповісти.
Угу.
Значить, для того, щоб у нас в Україні була українська церква, українська думка, українська ідея, для того треба, щоб ми і любили Україну, але для того треба, щоб була взагалі ця Україна у нас в Україні. Проявляється це в тому, що наших дітей у школі вчать рідною українською мовою. В нашій рідній українській церкві моляться на нашій рідній українській мові.
Так, звичайно.
Це згідно слів святого апостола Павла. Ви знаєте, що правильно молитися на своїй рідній мові. Знаєте, так?
Так, ну, звичайно.
Вам у вашій церкві, так як вона московського патріархату, забороняють молитися на вашій рідній українській мові.
Ніхто нам нічого не забороняє.
Ще раз кажу, бо ви не ходите до церкви. Якщо б ви ходили до церкви, ви б знали, що у вас у церкві московська церква.
Ви мене не зрозуміли. Дайте я вам скажу, я розумію, що ви батюшка.
Добре.
У мене прадід був з Австрії, і він був молдаван. Він навчив мене по-молдавськи розказувати, ну, усе як має бути.
Так.
От я спокійно говорю, да, це може неправильно, незалежно, Бог є один.
Так.
Чи я скажу по-русски, чи я стану на коліна і до Бога звернувся, чи по-русски, чи там, ну це не важливо.
Ви звертайтеся на вашій рідній мові, якщо хочете бути ближчими до Бога.
Ну, якщо дід мене, якщо прадід мене вчив, Як корову вибрати, як Отче наш, Тату Карі Да.
Прадід, дивіться, ваш прадід жив, ну я розумію, Карі єште, ваш прадід народився при румунській окупації Буковини, так?
Так. Він так само війну пройшов.
Румуни переучували наших українців молитися по-румунськи. І взагалі, яка приходила імперія, поневолювала Буковину, вона насаджувала свою мову. Румуни насаджували свою, москалі насаджували свою.
Давайте.
Оце дивіться, оце ознака другосортності чи поневолення, коли окупант вам розказує, на якій ви маєте мові молитися. І забороняє вам молитися на вашій рідній мові. Тобто це ознака окупації.
Та ніхто абсолютно не забороняє мені, якщо я тут. От скажіть, є оцей листочок, давайте це чисто на українську мову. Псалом 90.
Так, Псалом 90. Ну і що?
Це на українській мові?
Так, на українській мові.
Ну яка різниця, чи я там покривлю то слово, може по-русски сказати?
Дивіться сюди, для вас в особистому спілкуванні з Богом, в особистій молитві взагалі немає значення, якою мовою ви молитеся. Моліться такою, якою вам зручно. Я, наприклад, послухайте мене.
Так зачем ці церкви?
Я, наприклад, можу молитися латиною, грецькою мовою, румунською мовою, англійською мовою, слов'янською мовою, російською мовою, українською мовою.
Ну, Дуже, дуже дякую.
Але для парафіян я повинен молитися так, як пише Біблія. А Біблія пише, апостол Павло у першому посланні до Коринфян, 14 розділ, він каже: моліться на зрозумілій вам мові. Тобто я зобов'язаний молитися на мові рідній для церкви.
Донечка, пару хвилин тут я з батюшком Романом Грищуком спілкуюся.
Так.
Пару хвилин.
Так.
Вона просто на п'ятому поверсі, вона на витяжці.
Тому дивіться, як ситуація стоїть. Якщо, ну ви ж сказали, що захоплювати хтось церкву там збирається.
Ну для чого? От ви
Ні, от дивіться, от послухайте мене. Тому от люди, сьогодні людям надана можливість вийти з московського патріархату. Але самим добровільно вони повинні самі зібрати збори. Власне, жителі, православні жителі вашого села, чи Черепківки, чи Вовчинця, і разом проголосувати за вихід з московського патріархату. Для цього необхідно, щоб була більшість на зборах, і тоді вважаються збори дійсними, і громада автоматично разом з храмом виходить з московського патріархату, приходить до православної церкви України.
І що? І ви... Яка різниця?
І все.
Церква лишається та сама.
Послухайте мене, яка різниця, чи в нас під боком стоять російські танки, чи українські? Є різниця чи нема? Ваш чоловік, чекайте, ви казали, чоловік воював, так?
Да. Він і воює, він на Запоріжжі.
А він за що воює?
За що? За Україну?
Ну то послухайте, а ви кажете, дивіться, послухайте, золотко, ваш чоловік воює за Україну, а ви кажете, а мені все одно, чи тут буде Україна чи Росія, чи тут буде українська церква чи московська.
Яка різниця? Та лишіть спокою ці церкви. Ви, давайте я...
Ви розумієте, що? Тобто, ну,
Ту церкву побудували Дуже багато років назад. Я не буду отако.
Саме так, пані. Дивіться, а я вам скажу, коли навіть. Ту церкву побудували в 19 столітті. Задовго до того, як сюди прийшли румуни як окупанти.
Яка різниця?
Пані, дослухайте. І ще довше до того, як сюди прийшли москалі. Москалі на Буковину, як окупанти, прийшли в 1944 році. До того ніколи та церква не була москальська. Вона була православна, вона була збудована.
Звичайно, православна церква.
Но вона не була московського патріархату. Ви мене чуєте чи ні? Москаль, московський патріархат на Буковину прийшов сюди після російського солдата. На вістрі окупанта прийшов сюди москаль і привіз і москальського вчителя, і москальського попа, аби з українців робити москалів. Розумієте? То саме, що вони роблять на окупованих територіях. От там, де москаль прийшов, він тоді московського попа і вчителя заставляє з українця робити москаля.
Ніхто нікого
Послухайте мене, бо ви не були під окупацією, дякуйте за це Господу Богу. Але там, де прийшли москалі...
Я була багато де, ви не...
Послухайте мене, в окупації ви не були, бо якби ви були, ви б так москаля не любили. Там, де прийшов москаль...
Я не люблю. При чому тут?
Ну, так послухайте мене, він московського попа використовує для того, аби з українців той робив москалів. Яким яка різниця, все одно, яка церква, яка мова, яка держава.
Якщо мене батюшка молдован, він уже багато років покійний. Батюшка Григорій Ковальчук, да.
Ковальчук. Знаю. Так.
Він мене хрестив, він мене вінчав, він уже, ну, покійний.
Він вас вінчав у православну віру, а не в молдовани, чи в румуни, чи росіяни.
Ну, от тепер, яка різниця?
Розумієте чи ні? Дивіться, яка різниця? От яка різниця, чи мої діти...
Я
За що ваш чоловік воює? Ваш чоловік воює за Україну чи за яку різницю?
Та не за церкви!
Він воює за те, щоб тут була Україна, а не москалі, не руський мір.
Не за церкви, не за ту плитку, не за оце.
Послухайте, що таке для вас Україна?
Це наша ненька.
А в чому проявляється те, що ми українці, а не москалі?
Явно не.
В чому?
Не ці церкви. Ви починаєте бити з цими церквами.
Послухайте мене, в чому проявляється, що ми українці? Золотко, я ні з чим не б'юся, ні з ким. Слава Богу, не бився ще давно.
То відколи церква має бути? На ту церкву завжди люди самі скидали гроші, воно строїлося.
Саме так. І ця церква належить людям, не патріархату.
Багато років.
Дивіться.
А як тепер? От Вовчинець, як це Вовчинецька?
А тепер дивіться.
Чого адвокати? Це вже йде до громади, там якось так це все по-розумному.
Ну.
У мене просто не було часу це подивитися.
Ну, я чув, що московський патріархат навіть адвокатів наймав, аби вони допомогли.
Так не ви! Так Ви?
А не ми, а не ми. Ні, дивіться, золото. Я чув за це, тому збори перенесені цієї неділі, тому що...
А що, завтра їх не буде?
Ні, завтра зборів не буде.
Ага.
Тому що москалі збирають по сусідніх селах прихильників московського патріархату і збирають на то, щоби зробити провокацію і зірвати збори.
Та які москалі? Хто збирає?
Тому зборів цієї неділі не буде. Будуть якось інакше.
Давайте скажемо так. Я, наприклад, Де я там родилася, ну, наприклад. Ви собі там рішайте. Я не є сильно церковна.
Ну, ви не сильно грамотна, але що робити?
Зачем?
У кожного своя проблема.
Давайте закінчиться ця війна.
Вона не закінчиться, поки тут будуть москалі. Зрозумійте, щоби ваш чоловік, як його звати?
Саша.
Воїн-герой Олександр, так, який захищає нашу Україну.
Да, він живий, здоровий, да.
Ну я ж за це кажу, він герой, він захищає нашу Україну.
Так, від початку
Він хоче, щоб в нього вдома була Україна. Не просто хата, не просто земля, не щоб його діти росли в окупації москальській. Він воює за те, щоб тут москалів не було, так чи ні?
Донечко, ще пару хвилин.
Так? Тобто він хоче, щоб тут у нього в тилу була Україна.
Я вам скажу, ви так говорите,
Він хоче вернутися в Україну чи в Росію?
Тут не буде Росії. Він від початку війни.
Для того, щоб, дивіться сюди, у вас у церкві поки що Росія. Там по-русски моляться, там російськими написами ікон, московським ізводом слов'янської мови.
Не по-русски.
Це по-русски. Це так, як моляться на Росії. Так, навіть слово «батюшка», яке ви вживаєте, воно російське, і ніколи на Буковині не казали на священника «батюшка», казали «панотець».
Панотець.
А це, що вас навчили, це нас навчили на московський лад. Розумієте?
Давайте будемо говорити про баптистів, єговістів.
Про них ми говоримо собі само собою, золото.
Про це будемо говорити.
Коли відстоїмо святе православ'я. Тому що нашу віру православну ми не міняємо. А вам, ну що казати, жіночко, най вам Бог помагає. Трошечки читайте розумних книжок, вам поможе.
Ну, то
А поки що, на жаль, через таких, як ви, ми маємо оцю війну. Получається, що ваш чоловік...
А чого через мене?
А я вам кажу чого. Бо вам яка різниця? Вам все одно.
Та мені
А ну скажіть мені, от у вас є донечка.
Так.
Ви хочете, аби ця донечка
У мене є дві донечки.
Дві донечки.
Якщо у вас є змога, то помоліться.
Дивіться Обов'язково.
Марія і Вікторія.
Марія, Вікторія, і за вас, і за чоловіка.
Будь ласка. Ви розумієте, що...
Дивіться сюди. Золотко, я закінчу, дивіться. Ви хочете, щоб ваше майно успадкували ваші діти чи ні?
Давайте
Чи хочете, аби досталося якомусь чужому дядьку?
Ні, давайте вам церкове.
Ні, ні, дивіться сюди.
Одно єдине. Не про церкву.
Ні, давайте ми докінчимо.
Скажіть.
Ви хочете, щоб ваше майно успадкували ваші діти?
Звичайно.
А я так само хочу, щоб в моїй країні була моя українська церква, а не москальська. От і все. Пані, най вам Бог помагає, вашому чоловіку ми вдячні. Давайте.